Зараз ми будемо говорити про дещо інше. І це теж свого роду затемнення. Почнемо з, не побоюся цього слова, швондеризації.
Украинские Шариковы добрались до «Мастера и Маргариты».
Це ж Булгаков, це класика. І ми сьогодні маємо з чотирнадцятого року цих швондерів. Ми бачимо е, Шарікових скрізь. Вони скрізь.
Запрещены сотни фильмов, запрещены огромное количество классических произведений, таких как Пришвин, Достоевский, там, в школьной программе. В принципе, вот эта вот швандеризация всей Украины, она началась при Петре Порошенко и активно продолжается при Владимире Зеленском.
Книга, герої якої матеріалізувалися через сто років, і з метою заборони цієї книги, то це не просто книга, це пророцтво. Тому я думаю, що Михайло Булгаков став, став пророком, і книга його пророча. Тому що оті всі швондери і шарікови, які там описані, вони матеріалізувалися. Тепер вони живуть в українській владі. Не просто живуть, а за останні скільки там мінімум сім років, а може і більше, коли вони захопили цю владу, вони там почали розмножуватися і вже дали потомство, як то кажуть.
Вони дали потомство і народився Чаплига для того, щоб вилізти на медведчуцькі канали і бути там прекрасним аналітиком. І ви такі: о, зік, о, зік. Так, це ще до блокування каналів, це ще в період, коли по телевізору казали. І от там неслося, заборонили Булгакова, о боже, Швондер, Шарікова, всі ожили і так далі. І ці люди, спираючись на шаріковізацію і на Швондера, забувають про те, що насправді уособленням в українському суспільстві швондерів і шариків є саме вони. І от показала я вам етер від двадцять першого року, і ми до цього етеру ще повернемося. Але що я хочу вам сказати, що насправді це не той етер, з якого мені хотілося сьогодні почати. Тому що давайте відгортаємо хоча б на дві тисячі вісімнадцятий. Але перш ніж ми почнемо згадувати дві тисячі вісімнадцятий, я хочу сказати вам, що сьогодні у мене місія. Знаєте, як ото у героя Івана Миколайчука у фільмі «Пропала грамота». Передивіться, якщо ви не бачили, або передивіться, якщо ви навіть бачили, бо це прекрасний фільм і багато часу у вас не забере. Той момент, коли він з відьмою грає в карти, і відьма весь час його обіграє, тому що вона відьма, вона вміє чаклувати. І в якийсь момент йому говорять, там, перехрестись, плюнь в карти, і він, зрештою, це робить і розчакловує карти, а грають вони на душі всіх тих людей, які сидять в казанах. І він розчакловує карти і виграє у відьми. Так от я сьогодні хочу розчаклувати карти про Булгакова, тому що мені здається, що зараз у нас відбувається оце ходіння по колу безкінечне, з яким ми ніяк не можемо розібратися, хоча насправді до цього всього є простий один ключик. Багато хто зробив розбори, що не так з Булгаковим, п'ятому кругу, тому що, як ви бачите, в двадцять першому році я вже обговорювала з вами, що ж відбувається навколо Булгакова, і Булгакова тоді забороняли, а потім я взагалі пошукала у своєму Фейсбуку, і рік тому забороняли Булгакова, і два роки забороняли Булгакова, і три роки відбувалася тому швандеризація держави, і чотири роки, і там десять років тому теж відбувалася швандеризація, але етери Рагулів дві тисячі сімнадцятого року, і найранішній момент, до якого мені хочеться повернутися, це вісімнадцятий. Давайте згадаємо ретро, мій етер дві тисячі вісімнадцятого року. Ви не зразу зрозумієте, про що йде мова, але мені важливо це вам показати і нагадати.
З'явилася нова співачка, і от вона дала нещодавно інтерв'ю російському The Village. І мені надіслала на її одне інтерв'ю, там, де вона розповідала добрим русским про злих українців. Прошу вивести на екран принтскрін. Інтерв'ю стартує, в принципі, з провокативного заголовка. «Я женщина, меня трахают, я трахаю. Провокационная женщина, реперша на лицо». І
дві тисячі вісімнадцятий рік, і я розповідаю вам про інтерв'ю певної дами, яка тоді добрим русським розповідає про злих українців. Нічого не змінюється взагалі, нічого не змінюється взагалі, але давайте ж дослухаємо, що ж я хотіла розказати в тій історії. Треба до кінця.
там вона у своєму інтерв'ю згадує про рагулів. Полный хаос начался, ну, пиздец там написано. В Украине из-за всех этих политических акций люди подумали, что они очень влиятельные интернет-активисты. У них есть такой хейтерский портал, где постят плохо одетых людей, смеются над всеми и так далее. У них там очень большая аудитория. Селюкам только дай повод. Вырезали кусок из моего клипа со строчкой «В каждой девочке проститутка» и написали: «Вот очередная модель занялась рэпом». А в комментариях люди писали: «Розстріляти, пустить по кругу». И таких комментариев были сотни. Що я можу вам сказати? Справедливості заради, я вирішила зайти в той пост, який я написала, і подивитися, що ж я там дійсно написала, і хто з вас написав «пустіть по, по кругу і розстрілять». І виявилося, що я просто посміялася над тим, що у неї псевдонім на лицо, і це було очевидно, на мою думку, з посилом «сядь мені на лицо, щоб я перестала петь», бо співає вона так і таке, що їхні, їхні інших пояснень тому вишуканому неймінгу я не бачу. Зацініть, як вона співає.
Кофе на тумбочке, я в красной юбочке, я как на блюдечке перед тобой лежу, мальчик, но ты всего лишь одноразовый стаканчик. Ты мальчик, поэтому и виноват, а мой талант — красивый мат. Ты мальчик, поэтому и виноват, а мой талант — красивый мат.
Ну, одним словом, подивіться на принтскрін, там все написано. І я навіть можу викласти вам потім у коментарях посилання на цей пост, щоб ви могли зайти і почитати ті коментарі, тому що чесно зайшла подивитися, хто з вас написав «розстрілять і пустіть по кругу», хто та людина. І от я не знайшла жодного коментарю про розстріляти, я не знайшла жодного коментаря по кругу, я знайшла, як це розбачити, На мою думку, звичайна жага хайпу Т П. Цікаво, хто це за це лайно платить, зачем ей петь, тимчасово втратив слух, где-то по акции героин раздают, фантазии слишком наркотические і так далі. Я не побачила жодного коментарю про те, що її хтось там хотів розстріляти. І тут я зрозуміла, що вона, мабуть, якісь інші рагулі читала і взагалі образилася на ті коментарі, які ніхто ніколи не писав. Тому що, ви знаєте, це тенденція. На рагулі дуже часто ображаються за якісь коментарі, яких ні ви, ні я не пишу.
І тут ми підходимо до тієї тези, яку я хочу сказати. І я цю тезу повторювала дуже багато разів, і повторю зараз, і маю надію, що принаймні ті, хто подивляться сьогоднішній етер, зроблять висновки і почнуть протистояти російським балалайкам дещо інакше. Тому що, тому що у випадку з цією дівчинкою, яка сказала, що мене хотіли пустити по кругу, розстрілять, убить, розтерзать, українці жахливі, а я така нещасна, вона просто пизділа. Не для того, щоб правдиво розказати інформацію, а для того, щоб перекрутити інформацію, для тих, хто почує цю інформацію від них, від неї вперше, зразу подати, як на блюді, українських неонацистів, що намагаються вбити талант юної співачки, і подати взагалі своє бачення цієї ситуації, не розповідаючи про це правдиво. І така ж історія у нас відбувається з усім. Стосовно будь-якої твоєї реакції, і зараз ми згадуємо, скільки у нас реакцій про те, що Машу Єфросиніну захейтили, не, не кажучи вже про інших, але у мене Маша Єфросиніна просто є уособленням уже, її так часто, ну, з Раміною, так часто хейтять, що, в принципі, ти розумієш, що питання не в тому, щоб проговорити ситуацію, а питання в тому, щоб демонізувати певну точку зору. Чи існує ця точка зору, чи були такі висловлювання? Похер! Ми демонізуємо. Ми говоримо, мене хоти, хотіли пустити по кругу эти ужасні націоналісти. І чому я це цитую в прив'язці до Булгакова? Тому що далі, далі я етер продовжую таким епізодом.
Ну, якщо ви говорите про те, що ви щось там прочитали на рагулях, то прочитайте спочатку, що там пишуть, а потім вже говоріть, що ми про вас сказали. І тут про читати і про коментарі хочеться зупинитися на ще одній темі, яку я спостерігаю вже декілька тижнів у Фейсбуку, і не збиралася про неї говорити на рагулях, але просто вже не витримують нерви, тому що третій тиждень підряд, чи скільки вже доноситься ця хвиля хейтерства з приводу посту В'ятровича. Він написав такий пост. Не всі щупальця русского мира такі огидні, очевидні, як совок і Московська церква. Деякі більш симпатичні, тра-та-та-та-та-та-та, є ефективними інструментами нагадування про єдиний культурний простір в руках Кремля. І чомусь у більшості людей Реакція, ну, у більшості, у, у тих, хто асоціює себе з російською культурою, я не говорю, я чомусь тих, хто асоціює себе з Україною, у них чомусь не бомбить так сильно, як тих, хто це з Україною не асоціює. У них почалася реакція і, і серія постів на тему того, що В'ятрович цим постом заборонив Цоя, заборонив Булгакова і взагалі намагається все заборонити. Він нічого не намагається заборонити, він просто нагадує, що культурні контексти – це одна із зброй, з допомогою яких можна примітизувати публіку, маніпулювати нею і так далі, і так далі. І Кремль, я можу сказати, дуже в цьому вмілий і вправний, і він може контексти культурні як створювати і робити для нас спільними, так і деконструювати їх дуже легко. І у нас дуже часто відбуваються якісь такі а, суміжні моменти, коли нам розповідають, що ми ж один народ, одна культура, і взагалі у нас одно прошле, і чомусь наводять прикладами наше радянське минуле. Ну, на жаль, це сумний період в нашій історії.
І у мене зараз немає під рукою посту В'ятровича, але ви бачили скрін, і ви можете побачити, що він нічого не забороняв. Але на його текст реагують як на заборону. Більше того, ті, хто не бачили тексту, уже сприймають цей текст як заборону Булгакова. І це повторюється тупо при кожній спробі українців розказати про імперське минуле Булгакова, про те, що він взагалі росіянин, про його зв'язки з Сталіним, про його прислужування Сталіну, про те, що його батько був цензором, про те, як вони отримали будинок, у якому жили, в якому знаходиться музей самого Булгакова. Кожен раз, коли ти говориш про те, що не треба закривати очі на те, що культурний продукт Росія використовує як зброю, і кожен раз, коли ти говориш про той чи інший культурний продукт, вибігає купа маленьких навчених звіряток, які починають казати: запрещають Булгакова, запрещають того, запрещають сього, Пушкіна запрещають. Коли ти виходиш і говориш, я не хочу, щоб половина вулиць в кожному місті України мала назву вулиця Пушкіна, хоча Пушкін там ніколи не жив. Це перекручують і називають забороною Пушкіна, забороною Булгакова, забороною Анни Ахматової. Хоча насправді, якщо зайти в Маріїнський парк, поки що це територія закрита, але там є пам'ятник Лесі і є пам'ятник Анни Ахматової. І цей пам'ятник Ахматової, його втулили туди, аби воно домінувало над пам'ятником Лесі. І це очевидний крок, який завжди відбувається. І якщо сказати, що пам'ятникам бездарним Ахматової домінують, намагаються показати, що воно более, более культурне, чим якась українська культура з Лесею Українкою, то це буде транслюватися у медіа всіх штибів, від соціальних мереж до інших, як заборона Ахматової. І зараз щоразу, коли відбувається дискусія стосовно того, що ми не можемо продовжувати ігнорувати імперську складову біографії Булгакова, ми не можемо продовжувати замовчувати імперську складову його творчості. Ми не можемо говор... не говорити про те, що він є зручною зброєю для Росії, для того, щоб створювати нам спільний культурний простір з руським міром. Але щоразу, коли піднімається дискусія з цього приводу, витягують карточку «Булгакова запрещають», «Булгакова запрещають». Що б ти не говорив, Булгакова запрещають. Так от, коли ви стикаєтеся з цим фактом у публічному спілку... у спілкуванні приватному з кимось, то зупиняйте і говоріть, де забороняють. І зводьте до факту того, стосовно чого йде обговорення. Тому що всім балалайкам або потенційним балалайкам, або тим, хто не має освіти, заглушують будь-яку інформацію про Булгакова фразою «Булгакова запрещають». І на цьому вони зупиняються у тому, щоб взагалі розібратися в ситуації. Для них все просто Булгакова запрещають, більше нічого не відбувається. Всі інші дискусії для них недоступні. Хоча, я вам нагадаю, зараз буде дуже довгий уривок, але мені хотілося просто зацитувати вам той етер від дві тисячі двадцять першого року, що насправді відбувалося навколо книжок Булгакова. Ніякої заборони не було. І я робила не один етер, в яких розповідала, що немає ніякої заборони. Відбувається дискусія стосовно того, що в Україні, наприклад, не можуть продаватися книжки російських видавництв з передмовою імперського складу. І ці книжки не продаються в Україні. І саме про це був випадок у дві тисячі двадцять першому році. Давайте ж згадаємо. Треба показати вам всю цю картину істерики, яка була зав'язана на тому, що в Україні нібито заборонили Булгакова, а, звичайно, ніхто не забороняв, заборонили лише одне видання, видане в Росії з передмовою, у яких, у якій згадуються українофоби, і ця книга не може бути ввезена в Україну, але зверніть увагу, як про це розповідають на медведчуцьких помийках.
Чи читаєте ви класичну сучасну російську літературу? В Держкомітеті телерадіомовлення пояснили заборону книги Булгакова «Майстер і Маргарита» та детективів Бориса Акуніна. А власне там вважають, що, цитую, абсолютно кожна російська книга в більшій або меншій мірі є носієм ідеології руського міра. Тому хороша книга, на якій вказано, що вона видана в Росії, мимоволі викликає позитивні асоціації з державою-агресором. Кінець цитати. Навіть так.
Просто, от ви уявляєте, книги забороняють, бо вони мимоволі викликають позитивні асоціації з державою-агресором. Боже, просто нелюди, Шарікови і швондери воскресли і забороняють нам прославляти Росію або вигадувати приводи, чому заборонили цю книжку. Або е, додавати цим приводам якогось такого абсурдного звучання через зневажливу інтонацію журналістів. Ну, ви ж розумієте, що навіть ти падлюка, можна сказати, ох ти моя падлюка, і ти будеш розуміти, що людина тебе любить насправді, коли говорить ці слова, а можна сказати, ти такий розумний, але при цьому ти розумієш, що тебе розумним зовсім не вважають. І будь-який текст можна подати як завгодно. Чим і користалися на медведчуцьких помийках. І давайте повернемося до Чаплиги, тому що Чаплига явно народився точно від якогось поєднання Шарікова со Швондером і розповідає нам просто шалені відкриття про українську наукову думку, про українську наукову літературу і на українську наукову термінологію, якої взагалі ніяк немає і бути не може, і треба, щоб вона з'явилася поступово.
Ми аграрна мегадержава, в лапках. Нам наука не потрібна, і влада, і попередня, і діюча робить все для того, щоб знищити науку. Знаєте, для того, щоб наукові книжки українською мовою видавати, потрібно мати глосарії наукові, ну тобто переклади термінів. Скажіть, будь ласка, електричний фільтр, якщо я назву його електричне цідилко, це правильно буде чи ні? Нам потрібні терміни. Термінології в нас немає і нічого не зроблено. Термінологія, гроно термінології, вона не народжується за один день. На жаль, Шарікови цього не розуміють.
Ви дивіться, як у мене взагалі нарізки просто збігаються. Це випадково. Я навіть не знала, що Чаплига це скаже. Це випадково. Але ви бачите, воно якось прямо під Булгакова. Воно під Булгакова просто підкладається, що у нас термінології немає. Не можна так сказати. Не те, що великий русский язик. Так от, питання в тому, що щоразу, коли суспільству, широким масам пропонують більше дізнатися про контекст українського і про контекст того, яку роль в українському відіграв Булгаков чи інший імперець, для цієї аудиторії все перекривається криками «запретили». Истерика, пузыри из носа, Бужанский рвет на себе рубашку, Влащенко плаче, обнімаючи бюстик Бандери, розповідає, що Бандера – це поляк насправді, ну і так далі. І певна частина нашого суспільства так і не дізнається, що, а що ж відбулося. І щоразу, коли відбувається, всі запишуть, що не так з Булгаковим, що не так. Ні, питання в тому, що треба просто говорити багато разів.
Ви неправильно трактуєте. Ви та-та-та-та-та-та. І я зараз просто вчергове, вчергове нагадаю вам, що і як звучало в моїх етерах з нарізок, які я робила, з нагадуванням вам про дати цих етерів, ви можете їх знайти і подивитися, про Булгакова. В яких контекстах ми його обговорювали? Ну, наприклад, ми обговорювали заборону Булгакова тоді, коли заборонили просто книжку російського видавництва, у якій у передмові було дуже багато українофобного контенту. Цю книжку заборонили, але про це говорили як про заборону Булгакова. І мені здається, що реально, по-перше, нам треба дійсно дуже правильно, чий комент був, я пропустила, але нам треба день заборони Булгакова, в який ми будемо згадувати, за що його розповідали, що його забороняли і що насправді відбувалося. Тому що, ну, реально, це... І причому, що він такий буде плаваючий, знаєте, як оцей, як Великдень. Є Різдво, а є Великдень. Так от, День заборони Булгакова буде плаваючий, він буде щорічним або щопіврічним, у нас деякі теми щопівроку спливають, але щоразу ми будемо нанизувати нові історії, які нам подають як День заборони Булгакова. Тому що якби насправді Булгакова заборонили, то про нього б уже зараз це не говорили. А вони кожен раз заборонили, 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 заборонили. От, наприклад, от, наприклад, дев'яте серпня дві тисячі двадцять другого року. Я цитую відео від Культуртригера.
Прийнято рішення, що е, письменники, які писали російською мовою, але творчість яких була тісно пов'язана з Україною, тобто або вони народились в Україні, або довгий час жили в Україні, або відображали в своїх творах українську тематику, їхня творчість буде залишатися в навчальних програмах. Це, ну, наприклад, Микола Гоголь або Володимир Галактіонович Короленко. Також точно вивчатиметься твір Михайла Булгакова «Собаче серце». В програмі залишиться вивчення твору Анатолія Кузнецова «Бабин Яр», тому що це знаковий твір документальний, який пов'язаний тісно з трагічною подією, яка йшла, була на території України. Ну і е, такий твір, як «дванадцять стільців» Ільфа і Петрова.
Тобто, по суті, Міносвіти проігнорувала однозначну позицію робочої групи, яка закликала виключити зі шкільної програми усіх перелічених Кононенком письменників. Аргумент «вивчатимемо у школі тих, хто пов'язаний з Україною» є цілковито абсурдним, адже це класичний приклад підміни змісту формою. Ну, наприклад, Булгаков народився у Києві – це форма, а Булгаков українофоб – це зміст. Короленко народився в Житомирі, а помер у Полтаві – форма. Короленко зневажливо писав про українців – це вже зміст. Ігнорувати ці факти – суцільний ідіотизм.
І, до речі, бачите, Богдан теж цитує фразу В'ятровича про щупальця. І, по-моєму, це пост якраз ото... Ні, це двадцятий, не знаю, теж пост В'ятровича про щупальця, але, м- можливо, це і вісімнадцятий рік, той пост, який я у вісімнадцятому цитувала, а можливо, це якийсь був свіжий тогочасний пост. Взагалі все перетинається. Я так добираю контент, а потім сама дивлюся з вами, ого, нічого собі. І тоді переглядали, що ж робити з нашою шкільною програмою. І ви бачите, що відбулося з заявами від Міносвіти, яка взагалі поза будь-якими освітніми процесами України знаходилася в той момент, тому що абсолютно без дупля давала експертизу стосовно того, в чому вони не розуміються. Але якщо відволіктися від того часу, я хочу також порекомендувати вам піти і подивитися відео на каналі «Культуртригер», одне з останніх. Це відео після того було знято, як черговий обстріл Києва мав собою у результаті обстріл Академії Бойчука. Я нагадаю, що Михайла Бойчука Совєтський Союз розстріляв у тридцять сьомому році, і не тільки його. Тож ви можете піти до Богдана, ну, до культуртригерів взагалі, це ж не тільки його канал, а, у відео, подивитися відео, в якому ви дізнаєтеся більше про Бойчука і взагалі про те, як Росія знищувала українське. А по-друге, я знову ж таки хочу наголосити, що коли відбувається історія обговорення запрета Булгакова, ніколи не відбувається паралельної історії всього того, як було знищено українську культуру, і що Булгаков просто заміняє собою всі ті знання, які мали б бути у українців про українське.